Шановні майстри, сьогодні хочу зробити огляд вузьких присосок автоматичних для плитки. Звісно, майстер, коли вибирає, йому хочеться мати багато універсальності в присосці, і щоб вона якісно тримала, і щоб для різної плитки, в тому числі для тонкої, і щоб була зручна. Ну, як на мене, цього дуже складно досягти фізично. Я розповім, які присоски є в наявності автоматичні з діаметром до 150 мм по зручності, по ціні, а вам вже вибирати, яка ж вам сподобається краще. На цей день є ось така присоска, яка постачається Universal Tools. Вона має ось такий вигляд, вартує всього-навсього 100 500 гривень. Йде в комплекті з захистом і з кейсом. Кейси я взагалі не показую, бо вони, ну, як на мене, нічого такого з себе не... Мені всі вони не подобаються. Прості китайські кейси. Тому це перший варіант. Другий варіант. Компанія Distar поставила з Китаю ось такі автоматичні присоски. Вона коштує трошки дорожче, там щось біля 1800 гривень, ну трошки дешевше. І має ось такий вигляд, постачається також з захистом. Дорожче йде присоска від Bihui, вона сама вужча і вже коштує 2800 гривень. Ось такий вона має вигляд. Тепер сама найдорожча, 150 мм ширина, присоска від Shijing. Вона, як на мене, найдорожча, але я розповім, чому вона така найдорожча. Вона відрізняється від решти. Ну, в принципі, вони всі по-своєму індивідуальні. Це я розповів про показник ціна, але не в ціні єдиній ми живемо. Тепер по зручності, це моя особиста думка. Зручність найгірша в присоски найдешевшої. Чому найгірша? Тому що коротка ручка, і для такої руки, як у мене, ну, вона мені кругом давить. Можливо, у кого рука зріст менше, рука менше, можливо, вона буде краще сидіти в руці.
Механік дістарівська. Вона така сама ручка, але оці ребра у неї значно менше. Тому мені приємніше її тримати, вона не так мені давить. Звісно, тут, можливо, треба наждачечкою пройтися по цим краям, можливо, так буде майстер і робити. Не критично, але ж я маю ж придратися до всього. Так, це трошки краще, але також незручно, вона не поміщається в моїй руці. Ідеально поміщається в руці біхаївська присоска, вона прогумована, єдина з конкурентів, ну і дуже зручно і не викручується, все як має бути. Єдина, яка має залізну ручку, ну це значить, вона витримує найбільше навантаження, дуже зручно тримати, немає у мене претензій до ергономіки Shijing. Так, пішли по показникам. Перший показники, тут він тиск, вакуум показує і зарядка акумулятора показує. Зарядку акумулятора не показує ні механік, ні Bihui. У них починає блимати лампочка, і ви маєте знати, що треба підкачати, зарядити акумулятор. Для зарядки у всіх йдуть шнури, ніяких зарядних пристроїв тут немає. Так і у Shijing також є показник зарядки. Але <laughs> давайте по зручності включення. Отаке включення ручки, як на мене, саме вдале. Зверху одною рукою ви включаєте. У Shijing рука не дотягнеться, або дуже складно дотягнутися до цієї кнопки. Тому по зручності включення, як на мене, краще ось такі менші присоски. Наступне. По захисту кнопки. Найменший захист. Ось бачите, тут кнопочка, вона бовтається. І тут треба берегти її, а краще вже щось наклеїти зверху, якийсь скотч, щоб туди не попадала ні волога, ні багнюка, бо вона може заклинити. Подивіться, тут гумова кнопка, вона захищена, тут нічого не відбудеться в механіки. У Біхая такий самий принцип, вона захищена, нічого не відбудеться. Тут взагалі захищено повністю, але цей поршень туди може потрапляти будь-що, він не захищений. Тому вважаємо, що найкращий захист у Дістара і у Біхая. Ну, а ці, ну, як на мене, мають десь ще дороблятися <laughs> в майбутньому, бо вони постійно щось доробляють. Наступний показник, що мені це гума. Гума біла.
Раз, два, три, 4 бортика у Universal Tools, 4 бортика у Дістарівській, аж 5 бортиків у Біхая. Якщо ви помітите, глибина бортиків значно більше у Bihui. Тому відразу скажу, що вона візьме більш структурну плитку. 3 бортика у Shijing, але єдина гума, яка міняється, це у Shijing. Тут залізна основа, і ви можете змінити гуму. Тут же вам треба купляти нову присоску. Хоча, хочу вам сказати, хоч у Shijing, ну, але ціна 4 тисячі гривень, як на мене, зависока, якщо ви щось міняєте. Ну, це як в Raimondi, там також все міняється, але ціна, ну, дуже велика для українського споживача. Бачите, тут міняється і поршень, тут клапан механічний, і ось така гума, яка міняється. Ну, але ж воно зато витримує найбільше навантаження. Якщо це декларують 100 кг, 100 кг, 120 кг, а Shijing неймовірні 150 кг в горизонтальному положенні. Пам'ятаєте, якщо ви будете вертикально, то це менше. І це пікові навантаження. Наступне. Захисту чомусь немає ні в Bihui, ні в Shijing. А як на мене, це дуже зручно, щоб зберігати присоску будь-куди ставити і щоб не треба ставити в кейс. Ну, але люди до всього звикають. Зараз я поставлю ці присоски на плитку і покажу алгоритм роботи. Тепер я хочу розповісти про алгоритм роботи, наскільки він зручний. Перше від Universal Tools включаємо, і вона відразу довге натиснення, і одразу вона почала накачувати. Накачала, вакуум створила і виключилась. Ну, нормально. Два рази натиснувши, вакуум, клапан стравився, вона відпустила присоска. Тут показник є зарядки самої батареї. Довге натискання, виключилось. Нормальний. Так, наступне. Дістарівська. Довге натискання, вона почала працювати. Присутній, тому що немає індикації, присутній вакуометр, який показує вакуум. Горить зелена лампочка, значить все нормально. Якщо буде мерехкотіти, значить треба зарядити акумулятор. Два рази натиснули, і вона відпустила. І сама виключилась. Зараз виключилась. Так, наступний Bihui. Довге натиснення. Загорілась лампочка, вона сама не почала працювати. Для того, щоб почала працювати, треба один раз натиснути.
Накачалась, зупинилась. Бачите, показує 120 кг. Два рази натиснули, клапан спрацював, вона відпустилась. Щоб виключити, відповідно, треба натиснути, і вона виключиться. Так, Shijing. Довге натискання. І відразу вона починає працювати. Накачала, бачите, тут правильно показує 150 кг, і показує заряд акумулятора вже трошки, треба вже заряджати. Але клапан тут спрацьовує ось в такому режимі. Так, тепер я їх всіх включу, щоб ви бачили, і подивимося, яка підспускає, а може ніяка не підспускає. Ну і коли присоска підспускає, відповідно, частіше включається компресор. А компресор – це така штука, що чим менше він працює, ресурс компресорів на самом деле невеликий. В любій. Пройшло десь хвилин 5, як присоски, жодна з них не підкачувала. Ну, мені вже надоїло чекати, поки вони включаться підкачувати. Хочу сказати, що тут з 80 воно скотилося до 69. Тут також скотилося декілька показників. Ну, тут манометр. 120 було у Біхая, стало 112 і зупинилося. Нікуди не йде. Оце десь 120, потім на 112 і вона не... Тут же 150, як було ізначально, так воно і є. З цього роблю висновок, що Shijing і Bihui, в принципі, краще тримаються на поверхні, на цій поверхні. Зараз я візьму більш складну поверхню і подивимося, як вони будуть себе вести. Хочу відразу сказати, що дуже неочікувані результати показали присоски. Не всі адекватно працюють, деякі неадекватно працюють. Почнемо з найдешевшої. 1500 гривень. Дивіться, ось така структурна поверхня, тут пісок, тут випуклость біля 2-2,5 мм, ставимо на край. Ну, от приблизно от так. Включаємо. Накачала. Ще зараз зупиниться, і зараз ви побачите неадекватність роботи. Вона вже, бачите, не накачує. Компресор працює, але вона не накачує. Хоча тримає. Але це небезпечно. Ось така складна, дуже складна, але не дуже випукла поверхня. Я включаю.
Вона накачала. Через деякий час вона спустила і підкачала до 90 кг. Адекватно працює. Значить, цю присоску можна використовувати тільки на рівних шероховатих. Ну, ця поверхня шероховата, шероховата, дійсно шероховата. Подивіться, якщо ви побачите, вони з переливами. Тут вона адекватно працює. На такій поверхні, як пісок, бачите, ось пісок тут також адекватно працює. Зараз побачите, вона зараз включиться і підкачає. І заодно подивимося до 60 кг і підкачала до 90. Все адекватно. Але тільки на от такій поверхні, доволі гладкій. На випуклій вона не працює. Так що будьте уважними. Так, наступна дістарівська. Так, вона накачала, дуже швиденько стравлює, але підкачує і тримає. Тобто вона адекватно працює. Так само накачала, так само воно стравлюється і воно підкачає. Немає в мене претензій, хоч вона і підкачує, але вона працює. Мені подобається. Вони найлегші по вазі. <laughs> Ось найтяжча по вазі. Як не дивно, тут металу. Давайте ставимо її ось, бачите, та поверхня, яка ми перевіряємо. Ну і, в принципі, оця золота фарба. Так. Трошки притиснули. І накачала. І все. Вона не спускає. Вона стоїть мертва. І нікуди воно не йде. Це, як на мене, мені дуже подобається цей варіант. Так. Ну що, ну подобається вона. Так, відпустили. Наступна. Shijing. Ну, мені не дістись, треба пальцем включити. І тепер пробуємо. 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 А ні. Вона на отаку поверхню не підійде. Звичайну поверхню, оцю фарбовану, вона взяла. Зараз подивимося, чи вона буде спускати, чи не буде спускати. Але таких поверхнь це дуже рідко буває, дуже крайне рідко. Але ж ми не шукаємо щось, ми ж самі, скажімо так, екстремальні умови робимо для присосок. Тому Вона нормально тримає. Але так цікаво для мене, що от включається з одної сторони, а клапан з іншої. У мене рука постійно тягнеться не туди. Що ще можу розповісти? По вазі. Я вам казав, що тут ну, супер легенькі присоски. Ну, це також важливо. Це найважча присоска, це середня по вазі присоска. Присоску Bihui можна використовувати. Бачите, тут є кріплення. Якщо ви кудись щось піднімаєте на високий поверх, щоб вони окремо працювали, то можна щось прив'язати до цієї присоски. Можливо, вони планують її використовувати в системах перенесення. Ну, як на мене, доволі вдала присоска. Мені вона подобається по різним нюансам. В принципі, зробив огляд, вам вибирати, яку присоску купляти. Ринок не стоїть на місці, з'являються ще і ще присоски, але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з України. Слава Україні!